Всім привіт! Сьогодні я познайомлю вас з книжкою фінської письменниці Мер'ї Мякі, яка називається «Ще до птахів». Це книга про, ну, можна б сказати, про зимову війну, але ні. Це книга про Фінляндію тих часів, про Фінляндію 30-х, 40-х років. Можна порівняти, як переживали люди оцю зимову війну Фінляндії і як переживаємо її ми. Я дуже рекомендую цю книгу. Вона свіженька, випущена, видана в 25-му році. І для письменниці це перший роман, але тут, як я розумію, немає ні слова брехні. Адже Мер'я Мякі переповідає історію своєї родини. Вони жили на острові Гауз у Ладозькому озері, яке для них було справжнім морем. Вона з родини рибалок. І потім, коли росіяни напали на фінів, напали на Карелію, і Фінляндія мусила віддати Карелію московитам, а люди переселялися, евакуювалися у глиб країни. Це книга про силу, про міць, про те, як люди не здавалися. І от називається вона «Ще до птахів», тобто ще до того, як птахи перелітні повернуться додому з вирію, вони теж думали, що вони повернуться в свої рідні місця. Сталося так чи не сталося, ви дізнаєтесь, коли прочитаєте цю книгу.